Замовники зайшли до мене за плиткою. Вони вибрали King Clinker, определенну там модель, не буду показувати яку. Все, плитка. Потім плитка, потім кути до плитки, да, окей, затірка, то окей, то все одна композиція. Потім, ага, парапети, нам треба ще парапети. А, локтєва маркіза у нас є там в магазині, там далі вона запрятана. Так, теж треба. Треба ступеньки клінкерні, але радіусні. Радіусні ступеньки. Нічого, записав ролик, шукаю зараз постачальника, який робить радіусні. Хоча думаю, що легше, дешевше буде порізати. Потім терасна дошка з алюмінію. Ще я таку не бачила, хочу я таку. Ще ні в кого не було в Харкові алюмінієвої терасної дошки. Вот, потім колпачок, накривка керамічна на парапет треба, але потім знали, що там ширина, і все-таки зупинились на металічних фальцевих парапетах. Вот так, широкий вибір у нас матеріалів для фасаду покрівлі. Закомплектуємо, проконсультуємо, доставимо і змонтуємо, якщо треба. Клочківська 119А.